Привіт! Сьогодні ми зануримось у щось справді цікаве. Як стародавня філософія може стати таким собі практичним посібником для сучасного життя? Ми розглянемо десять уроків стоїцизму, які, знаєте, допомагають знайти опору, хоч би що там діялося навколо.
І от одразу виникає питання: невже філософія, якій тисячі років, може нам чимось допомогти сьогодні? Здавалося б, де ми, а де вони? Але виявляється, що мудрість минулого пропонує цілком конкретні відповіді на наші щоденні виклики.
Для початку давайте розберемось, що ж це за звір такий – стоїцизм. Якщо зовсім просто, то це філософія самоконтролю і, я б сказав, сили духу. Його мета – не придушувати емоції, ні, а навчитися ними керувати, щоб досягти внутрішнього спокою і жити більш осмислено.
Ну що ж, почнемо з найголовнішого – з нашого внутрішнього світу. Зараз розглянемо кілька принципів, які допомагають збудувати таку собі внутрішню фортецю і краще зрозуміти себе.
І все, знаєте, починається із самоаналізу. Недарма ще Сократ казав, що недосліджене життя не варте того, щоб його жити. І ця думка, вона є фундаментом стоїчної практики. Важливо час від часу зазирати всередину себе.
А як це зробити на практиці? Ось є простий інструмент – щоденний огляд. Уявіть, що вечора ви просто приділяєте кілька хвилин, щоб проаналізувати свої думки та дії за день. Але не для того, щоб себе картати, ні. А щоб просто помітити якісь закономірності, зрозуміти, чому навчилися, і звірити курс зі своїми цінностями.
Наступний принцип може прозвучати, ну, трохи дивно – страждати гідно. Що це означає? Стоїки вчили, що перешкоди – це не кінець світу. Навпаки, це наш такий собі спортзал для характеру. Кожне випробування – це можливість стати сильнішими, стійкішими і, зрештою, мудрішими.
Ключовий принцип, звісно, жити в теперішньому. Погодьтеся, наш розум постійно десь блукає, або в минулому, де ми про щось шкодуємо, або в майбутньому, про яке тривожимось. А стоїцизм вчить м'яко повертати увагу до того, що є тут і зараз. Це, до речі, страшенно економить енергію і дає відчуття повноти життя.
Гаразд, з внутрішнім світом трохи розібралися. А як щодо світу зовнішнього? Як оця наша внутрішня сила проявляється у взаємодії з іншими людьми? Йдеться про цілеспрямовані та гідні вчинки.
Тут мені дуже подобається порада Марка Аврелія: не витрачай більше часу на суперечки про те, якою має бути хороша жінка, будь нею. Весь акцент зміщується з розмов на реальні справи. Просто бути, а не здаватися.
Тобто все зводиться до того, щоби вести за собою через чесноти.
А це означає просто сумлінно робити свою справу, ким би ви не були, служити іншим, щоб знайти якусь вищу мету. І вести за собою, надихаючи, а не змушуючи. Амбіції, що ґрунтуються на характері, а не на егоїзмі, ось у чому річ. А ось тут дуже наочне порівняння. З одного боку, плітки та дріб'язковість, вони ж просто висмоктують енергію, правда? А з іншого – гідність та стриманість, які навпаки зберігають наш внутрішній спокій. Стоїцизм – це свідомий вибір просто піднятися над усією цією драмою.
І нарешті ми підходимо до третього, можливо, найскладнішого для сучасної людини аспекту. Це переосмислення того, що ж насправді є цінним. Тобто ми кидаємо виклик ідеї успіху, яка базується на зовнішньому схваленні.
Сенека, як завжди, влучив у самісіньке яблучко, прагне здобути спокій, розвиваючи чесність і мудрість, перш ніж бажати багатства. Це ж розставляє всі пріоритети на свої місця, еге ж? Спочатку внутрішні чесноти, а вже потім усе інше.
Дивіться, соціальний статус – це щось зовнішнє, хитке, те, що від нас не завжди залежить. Сьогодні він є, завтра немає, а от характер – це наше, внутрішнє, те, що ми будуємо цеглинка за цеглинкою. І за логікою стоїків, саме характер, а не статус, є мірилом справжньої вартості людини.
І це підводить нас до такої, знаєте, теплої і простої практики – вдячності. Замість нескінченної гонитви за більшим, стоїцизм пропонує зупинитись і побачити глибоке задоволення в тому, що вже є. Це може бути час з близькими, вдячність за власне тіло, за природу за вікном. І дуже важливо пам'ятати, порівняння – це справжній крадій радості.
А як же бути з розкішшю, з комфортом? Стоїки дають дуже мудру пораду. Ставтеся до цього як до інструменту, а не як до мети. Користуйтесь, коли є така можливість, але не ставайте рабом цих речей. Це дозволяє використовувати ресурси для розвитку, для допомоги іншим, а не для того, щоб просто залежати від них.
Отже, якщо все підсумувати, то стоїцизм – це не якась там абстрактна філософія з курних книг. Це цілком практичний набір інструментів. Це шлях характеру, доступний кожному, хто прагне жити осмислено.
Отже, давайте ще раз пройдемося по цих трьох стовпах або китах стоїчної сили – оволодіння своїм внутрішнім світом, цілеспрямована взаємодія з іншими та переосмислення справжніх цінностей. Разом вони створюють міцний фундамент для сильного життя.
І наостанок питання, яке варто поставити собі. Адже знати – це одне, а робити – зовсім інше. Тож який із цих принципів ви спробуєте втілити в життя, можливо, навіть сьогодні?